Іщенко Сергій Сергійович, немає. П'яла Ярослава Павлівна, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги-депутати, ми сьогодні одержали перелік питань і побачили, що багато питань до нас ще приєдналося. Правда ж? Є там звернення різні. Тому я пропоную сьогодні, ідучи на сесію, до мене вже звернулися, буде сьогодні закінчення цієї сесії чи ні? Тому я пропоную зараз, що багато питань не, не погоджувалося і звернення, які йшли, не погоджувалися також на погоджувальній раді. Я пропоную перерву і з головами фракцій питання, які сьогодні будуть розглядатися, погодити. І я надіюся, що сьогодні ця сесія вже має би мала би закінчитися. Я пропоную взяти перерву для погодження питань.
Ярослава Павлівна, ви берете перерву від фракції?
Так.
Добре, оголошується перерва зазначеного питання Ярослави Павлівни п'ять хвилин. Прошу зібратися голів фракції в президії. Олександр Стадник теж прошу підійти вас в президію.